Так, любименечки, Кривий Ріг, привіт, привіт. Вибачайте, що так вийшло, записала вам відос зранку. Така красавиця, умничка, все поставила, все зробила, пішла. А мікрофон був виключений на комп'ютері. Я, причому, я що до того мікрофону якесь діло мала? Я нічого не мала, я не знаю, хто мені виключає мікрофон. Ну, в общем, коротше, якась, якась задниця. Я тільки зараз маю можливість вам перезаписати. Ну, вибачайте, може, буду вже не така нарядна, як була, я старалась. Зараз мені треба бігом вам писати, бо ви там зараз <laughs> шістдесят. Це, і при тому шістдесят коментарів, де всі написали, що нема звука. Ну, коротше, поїхали. Так, пере... значить, все. Значить, я вам хочу так сказати, значить, то, що було, не підходить. Все, проіграла, проігрується щось друге. Це я, нема мені коли, просто я ще, що поки я буду тут сушитись, поки я тут буду марафети, вже буде дев'ять, ви там всі порветесь, нафіг надо. Ви мені нужні цілі, здорові і щасливі. Що, криворожульки, поїхали четвертого нуль третього, що там буде про обстріли в Кривому Розі? Якась ситуація повторюється, повертаються якісь майстри до нас, сім'ї. Ротація буде, мабуть, хлопчики наші трошки приїдуть, їх відпустять до вас попрощатися, перебачитись, може ще щось. І щось треба буде. Коротше, не знаю, там медитуйте, ставте на них захисти. Ще ж, і робіть все, що ви, все, що ви вважаєте нужним. А тепер дивіться, от щоб ви розуміли, зранку не було цієї башти, а зараз вже в мене є башта. Тобто щось помінялося, все видно не просто так, тому що зранку башти не було. От реально не було. Ну там десь, ну може там десь, поняли? А зараз є башта, а башта – це прильот завжди. От, і є, і є питання, тобто те, що працює, або де майстри відремонтували щось, зробили, щось його, воно працює, воно, як то кажуть, нічого туди прилетить. Це те, що дає нам якийсь ресурс. От, скоріш за все, я думаю, що це все-таки вони знов нам десь на якусь, на якусь, е, не знаю, те, що дає нам електрику, можливо, чи ще щось, десь воно там все-таки. Або ще може бути, знаєте, як проігрується іноді. Е, ну, є такі моменти, це не всі знають, мені люди пишуть, я про них знаю. От, в окремо взятих районах, там прилітає, там, де, там, де люди працюють, ну, відкрита розробка, выработка, поняли? Вот, вот про это кажу вам. <clears throat> Так, хорошо, поїхали далі, Кривий Ріг. П П О працює, П П О буде, спрацює. Будемо чути великий грохот, але, ага, там, знаєте, як це буде? Це, мабуть, прильот буде, не такий прям прильот. П П О спрацьовує, але уламки падають. Ну, тут в мене є постраждалі.
От в мене є постраждалі люди, і ці постраждалі люди десь в дорозі будуть. Це буде якась, знаєте, я би так сказала, е, таке враження, що це пара людей, пара людей. От, при тому, при всьому, тут, наче, знаєте, я би так сказала, е, чоловік везе сина до бабушки десь, да, і десь ось кудись уїхали, і там щось, десь ці уламки впали. Ну, якось от така яка-то, тобто щось проігрується тут у нас. Е, Жінка, чоловік, дитина, дорога, і десь вони уїхали, десь їх там немає, тобто отак от, да. Може бути, що знаєте, яке постраждали, тобто не конкретно люди постраждають, а виходить, люди уїжджають, да, наприклад, або приїхали, поставили машину, скажімо так, да, там, чи транспорт якийсь, да, і на неї вийшли, а на неї прилетіло щось. От, або може програтися ще просто, що уїхали откуда-то, да, тобто вони в дорозі, от, а в двір там щось їм, їм впаде. Тобто от в такому плані. Ну, скажімо так, я не бачу, ну, не бачу е, уламки. Притом впадуть уламки, тому що я б не сказала, що це прям совсем-совсем, що це совсем-совсем, ну, такий, знаєте, як прильот прильотський. Нема якогось пожару, там, нічого такого. Ну, ну, от так от. Он, блядь, помінялась ситуація, понимаєте? От нельзя зранку записувати, треба записувати ближче все-таки до вечора. Не завжди виходить, але є така фішечка цікава, що іноді вже другий раз в мене так, я записую зранку, в мене немає чи звука, чи щось не виходить. От, і я потім переписую, там, і там виходить от друга ситуація. Іноді, кстати, на краще, чи думаю, що буде краще. Так, Інгулець. Що ви там, Інгулець? Інгулець, у вас хтось дуре і у вас краде хтось ресурси. Тобто, про що це? Це про роботу, про те, що вам десь про роботі надурять е- багатьох людей, скажуть одне, а насправді, а насправді буде інше. Скажуть, ідіть за свій рахунок, а насправді просто хочуть, щоб ви самі пішли з роботи по собственному желанню. Так, Апостолова, Апостолова, що у вас буде четвертого, четвертого березня? Ну, Апостолова, у вас буде якийсь транспорт, попаде, попаде, я би так сказала, на... Е, загориться якийсь транспорт від, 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 може, може загорітися транспорт від м, цього. Що це за транспорт буде їхати на якусь, на якесь кладбище, слухайте, падають уламки і пожар, чи аварія, щось отаке. Короче, якась херня. Мужик якийсь буде їхати. Чи на кладбище їхати, чи з кладбища буде їхати, чи мимо кладбища буде їхати. І уламки впадуть йому, от, і там, і буде якийсь як пожар. Таке не знаю, коротше, якась херня. Так, е, Зеленодольськ, Зеленодольськ, Зеленодольськ на четверте березня.
Нормально. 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 У Зеленодольська все нормально. <laughs> Так, і жовті води. Жовті води. Жовті води. Жовті води, а у вас якийсь пожар. От, і притом там є якась, якась, коротше, об'єкт відноситься до дітей і до закону. Бумаги, документи, якісь, що видають, якісь, якась власть, тобто, що видає, тобто, а це може бути бюджетна якась організація, дитяча, і у вас там буде пожар. Ну, я би так сказала. Таке враження, що це теж може, може десь летіти мимо, збили і впало. Поняли? Отак от, не конкретно, прямо на вас летіло. Так, друзі, загадуємо, та тороплюсь, я вже умнічать уже не буду, завтра поумнічаю вам. А сьогодні загадуйте поради, перший, другий, третій варіант, хто подумав, куди і як, і поїхали. Ось геть карти пере... переклалися. Завтра будемо умнічати, сьогодні вже нема коли умнічати. Ще писати Запоріжжя, Дніпро і Миколаїв переписувати. Так, подумали? Подумали, молодці. Та я ж думаєте, помню, що я там умнічала вам з утра. Що ж там умнічала? Щось в мене там мою світлу голову посещали якісь чудесні мислі. Там знаю, що я вам там умнічала. Хе-хе-хе. Так, хоч би і не вспомнила. Ладно. Так, поїхали. Ті, хто перший варіант, що робить? Вам треба трошечки на роботі поображатися, тобто висказати фе. Не треба хапатися, знаєте, як є така пословиця, без пизди но роботяща. От, скажімо, таке враження, що треба бути не такою, наприклад. Тобто, що, щось треба говорити, це я не буду робити, чи це. Притом говоріть це м'яко, говоріть це не, не напряжно, да, не треба устраивати скандал, сказати, це я робити не буду, або це мені не оплачується, це я робити не буду, або це мене не устраює. Тобто, поняли, щось вам треба бути незадоволеним якоюсь роботою. І треба про це говорити. Е, другий варіант, другий варіант. Хто обрав, вам що робити? А вам треба дуже срочно прояснити якусь ситуацію. Притом ця ситуація вам щось не подобається, вам щось не нравиться, і ви мовчите. Говоріть про це. Говоріть про це і захищайте якісь свої інтереси в розговорі, і це стосується пари. Пари, або це ваше, ваше коха, коханячко, або це ваша пара партнерська, або це ваша пара в друзях. Поняли? Поняли? Молодці. Так, і хто вибрав третій варіант? Ось тут що було?
Третій варіант. Я не знаю, що там происходить у вас в житті, але дивіться, вам треба прикласти всі зусилля, щоб навести порядок у своїй голові, да, або стосовно якоїсь проблеми, тому що тут у нас так виходить, у вас є або хвороба, або якісь страхи, ви не знаєте, як, що робити, і ви не знаєте, але у вас є сила справитися з цією ситуацією, у вас є для цього всі ресурси. І ще що? Колись у вас уже була така ситуація, або вона тягнеться з прошлого, або це результат якоїсь, е, знаєте, от вам стане ясно, що це результат дій в прошлому. Тобто є якісь борги, які тепер за вами тягнуться, і вам треба з ними розібратися. Поняли? Поняли? Молодці. Молодці. Віршик вам, віршик вам, віршик. Що я вам читала? Що я вам читала? Що я вам читала? Я думаю, я помню. Не помню. Я, що я вам читала? В его глазах затаилась печаль, а в крепком торсе душа цветка. В словах и действиях своя мораль и завтра зависит от мотылька. На левом плече нацарапала жизнь слова, пали грузом не всем посильным, и строчки в мантру одну слились, удача сопутствует только сильным. Закралась грусть в его глаза, и в цифрах судьбы скрыт его пароль. Ему давали шанс небеса подарком спасение и любовь. Кто ведает цель его пути, никак не укажет ему дорогу и продолжает вперед идти, кто носит имя, подобный Богу. Ось так от зашифровано багато якихось таємниць. От, кожен тут може почути щось своє, можливо, хтось себе навіть тут може впізнати або частково, бо тому що іноді в віршах ти пишеш про одне, а потім там виясняється геть щось таке інше. Отже, друзі, пам'ятаємо про медитацію «Захисний купол». Я вже вам казала, кажу і вже втомилась сказати, вона знаходиться на головній сторінці мого каналу. Там море намальовано, беремо і робимо. А якщо ми хочемо вночі спати, як немовлята, ідемо до мене в плейлист медитація, і там є у мене медитація на розслаблення. На розслаблення. Отже, друзі, да, да, її можна зробити і спокійненько. І спокійненько лягати спатки. Ну що, я вам намурчала, от така домашня, в халатику, з помитою головою, з якоюсь то саме. Ну, вибачайте, бананів немає, по-іншому не виходить. Коли я красиво написалась, воно взяло і без звука, поняли? Поэтому так от, майже вважайте, що пів Кривого Рогу було в мене в гостях вдома. Ну що, друзі, Пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, і які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока!